чотирнадцятого жовтня, в день свята українського козацтва та сорок другої річниці створення Української повстанської армії, активісти патріотичних організацій обласного центру пройшли центральними вулицями Чернігова зі смолоскипами. Учасників ходи було близько тисячі.
Факели – це символічно, це вогонь, це життя. Ми шукаємо, чекаємо своїх хлопців живих за то і всі і пам'ятаємо тих, хто загинув за волю України. А якщо хлопушки, я не знаю, хто це був і, мабуть, провокатори.
Серед учасників чимало футбольних фанів. Прямувала смолоскипна хода від мегацентру до Катерининської церкви. Дорогою учасники підпалювали фаєри, під ногами вибухали петарди. Інша хода, в якій йшли активісти студентської свободи, разом з самообороною стартувала біля пам'ятника Богдану Хмельницькому і рушила в центр міста. Учасники несли великий червоно-чорний стяг.
Для нас це традиційна хода. І, по-друге, ми десь запланували трошки раніше цю ходу. І вважаємо, що чим більше буде таких, відповідно, заходів, і чим більше буде брати участь молоді, студентства, чим більше будуть різні покоління, дітки, середнє покоління і старшість, ми будемо відчувати себе як єдиною українською родиною, українською нацією.
Патріоти та фанати без пригод дісталися до пам'ятника борцям за волю і незалежність України, що біля Катерининського храму, де помолилися за душі полеглих на Майдані та в зоні антитерористичної операції.
Кожного року ми присвячуємо воякам УПА, які загинули за волю і незалежність України. Також сьогодні приурочуємо його до хлопців, які зараз воюють в АТО.
По завершенню акції частина учасників рушила до пам'ятнику Фрунзе, де зустрілася з іншою колоною. Бажання знести пам'ятник представнику тоталітарної доби на певний час об'єднало учасників акцій. Погруддя червоного комісара звалили досить швидко, після чого учасники розійшлися.